На Вінниччині восьмого травня очікується суха погода. Вночі температура опуститься до плюс п'яти, плюс семи градусів, а вдень підніметься до плюс тринадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів. Протягом дня небо буде затягнуто хмарами. Вітер північно-західний, слабкий, три вісім метрів за секунду. На Волині вночі буде прохолодно – плюс два, плюс п'ять градусів. Навіть можливі у низинах заморозки на ґрунті до мінус двох градусів. Вдень також тепла не буде, та температурні показники піднімуться до плюс дев'яти, плюс дванадцяти градусів. Опадів не передбачається. Небо переважно хмарне з поодинокими сонячними проблисками. Вітер північно-західний слабкий три вісім метрів за секунду. На Дніпропетровщині вночі можливий невеликий дощ, та температура плюс шість, плюс вісім градусів. Вдень дощі малоймовірні, та температура підніметься до плюс сімнадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів. Переважно хмарно з опадами, але в обід сонце небо розпогодить. Вітер північно-західний слабкий три вісім метрів за секунду. На Донеччині вночі також можливі локальні дощі, та температура плюс дев'ять, плюс дванадцять градусів. А вдень потеплішає до плюс сімнадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів. Небо буде похмурим та місцями можливі окремі короткочасні опади. Вітер переважно північно-західний, слабкий три вісім метрів за секунду. На Житомирщині без опадів. Температура вночі плюс чотири, плюс шість градусів. Вдень плюс десять, плюс тринадцять градусів. Небо буде затягнуто хмарами. Вітер західний слабкий три вісім метрів за секунду. На Закарпатті вночі пройдуть дощі та температура плюс чотири, плюс шість градусів. Вдень повітря прогріється до плюс десяти, плюс дванадцяти градусів. Небо вкриє хмарами, тож прояснення будуть поодинокими. Вітер західний слабкий три вісім метрів за секунду. На Запоріжжі очікуються невеликі дощі. Вночі плюс сім, плюс дев'ять градусів. Вдень до плюс вісімнадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів. Вітер південно-західний три вісім метрів за секунду. На Івано-Франківщині ніч буде вологою та дощовою з температурою плюс п'ять, плюс сім градусів. А вдень трошки потеплішає до плюс одинадцяти, плюс тринадцяти градусів. Вітер західний три вісім метрів за секунду. На Київщині без опадів. Температура вночі плюс п'ять, плюс сім градусів. Та вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. Небо буде вкрите хмарами. Вітер північно-західний слабкий три вісім метрів за секунду.
На Кіровоградщині суттєво опадів не передбачається. Вночі плюс п'ять, плюс вісім градусів, вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. Мінлива хмарність очікується протягом усього дня. Вітер західний три вісім метрів за секунду. На Луганщині можливі слабкі дощі. Вночі з температурою плюс вісім, плюс десять градусів, вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять. Суцільна хмарність та можливі поодинокі опади дощу час від часу. Вітер північно-західний три вісім метрів за секунду. На Львівщині без опадів. Ніч прохолодна, плюс два, плюс п'ять градусів. Вдень також відчутно холодно, плюс дев'ять, плюс дванадцять градусів. Протягом дня буде хмарно з проясненнями. Вітер західний, слабкий три вісім метрів за секунду. На Миколаївщині вночі і вдень пройдуть короткочасні дощі. Температура вночі плюс сім, плюс дев'ять градусів. Вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Вітер південно-західний слабкий три вісім метрів за секунду. На Одещині без опадів. Вночі температура повітря коливатиметься на рівні плюс чотири, плюс сім градусів. Вдень плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Небо переважно хмарне, на узбережжі моря вітряно. Вітер північно-західний три вісім метрів за секунду. На Полтавщині опадів не очікується. Ніч плюс чотири, плюс сім градусів. Вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів. Мінлива хмарність протягом дня та вітер західний, слабкий три вісім метрів за секунду. На Рівненщині ніч буде холодною – плюс два, плюс п'ять градусів. Та також, як і на Волині, можливі місцями нічні заморозки. Вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, опадів не прогнозується, небо буде хмарним. Вітер північно-західний слабкий три вісім метрів за секунду. На Сумщині без опадів. Ніч також буде прохолодна – плюс три, плюс п'ять градусів. Вдень плюс десять, плюс дванадцять. Хмарно з проясненнями протягом дня. Вітер північно-західний три вісім метрів за секунду. На Тернопільщині сухо. Ніч плюс три, плюс шість градусів. Вдень плюс дев'ять, плюс дванадцять градусів. Небо буде вкрите хмарами та вітер західний три вісім метрів за секунду. На Харківщині без опадів. Температура вночі плюс п'ять, плюс сім градусів, вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. Мінлива хмарність протягом дня. Вітер північний, слабкий три вісім метрів за секунду. На Херсонщині ймовірні короткочасні дощі. Вночі плюс вісім, плюс десять градусів. Вдень плюс вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. Небо буде вкрите хмарами та вітер південно-західний. Слабкий три вісім метрів за секунду.
На Хмельниччині сухо, ніч плюс чотири, плюс шість градусів, вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів. Хмарно з проясненнями протягом дня. Вітер західний три вісім метрів за секунду. На Черкащині без істотних опадів. Ніч плюс п'ять, плюс сім градусів. Вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів. Зранку хмарно, вдень хмарно з проясненнями. Вітер північно-західний три вісім метрів за секунду. Чернівецька область. Вночі очікується дощ з температурою повітря плюс п'ять, плюс сім градусів. Вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів. Хмарно та без істотних опадів. Вітер західний три вісім метрів за секунду. На Чернігівщині без опадів. Ніч прохолодна, плюс три, плюс п'ять градусів. Вдень всього плюс десять, плюс дванадцять градусів. Мінлива хмарність протягом дня. Вітер північно-західний три вісім метрів за секунду. У Криму вночі можливі дощі з температурою повітря плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів. Вдень плюс вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять. Хмарно протягом дня та місцями можливі поодинокі опади дощу. Вітер південно-західний три вісім метрів за секунду. У Києві без опадів. Ніч плюс п'ять, вдень плюс чотирнадцять градусів. Вдень буде похмуро. Вітер північно-західний три вісім метрів за секунду. П'ятниця, дев'яте травня. На Вінниччині ймовірні дощі. Ніч плюс шість, плюс вісім градусів. Вдень прохолодно, плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів. Вітер північно-східний помірний, п'ять-десять метрів за секунду. На Волині вночі плюс три, плюс п'ять градусів. Вдень також доволі прохолодно, плюс вісім, плюс одинадцять градусів. Місцями пройдуть невеликі дощі. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На Дніпропетровщині без істотних опадів. Ніч плюс вісім, плюс дев'ять градусів. Вдень плюс вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. Мінлива хмарність та відносно тепло. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На Донеччині місцями можливі невеликі дощі. Вночі температура повітря плюс дев'ять, плюс десять градусів. Вдень плюс сімнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Хмарно з проясненнями протягом дня. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На Житомирщині очікуються дощі. Ніч плюс чотири, плюс шість градусів. Вдень прохолодно, плюс десять, плюс дванадцять градусів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
На Закарпатті плюс чотири, плюс шість градусів вночі, плюс десять, плюс дванадцять вдень. Прогнозуються дощі й навіть мокрий сніг у горах. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. На Запоріжжі без опадів. Ніч плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів. Вдень плюс вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять. Небо буде вкрите хмарами та вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На Івано-Франківщині вночі дощ та температура плюс п'ять, плюс сім градусів. Вдень прохолодно плюс десять, плюс дванадцять градусів. Суцільна хмарність з опадами. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На Київщині йтимуть дощі. Ніч плюс п'ять, плюс сім градусів. Вдень плюс чотирнадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Хмарно та дощитиме протягом дня. Вітер північно-східний поривчатий п'ять-десять метрів за секунду. На Кіровоградщині йтимуть дощі. Вночі плюс шість, плюс вісім градусів. Вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів. Суцільна хмарність з опадами. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На Луганщині без істотних опадів. Ніч плюс дев'ять, плюс десять градусів. Вдень плюс сімнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Мінлива хмарність протягом дня. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На Львівщині дощі. Ніч холодна, плюс два, плюс чотири градуси. Вдень також прохолодно, плюс вісім, плюс десять градусів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На Миколаївщині дощі. Ніч плюс десять, плюс дванадцять градусів. Вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. Похмуро та дощитиме протягом дня. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На Одещині дощі. Ніч плюс дев'ять, плюс одинадцять. Вдень плюс десять, плюс дванадцять градусів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На Полтавщині очікуються місцями короткочасні дощі. Температура повітря вночі плюс п'ять, плюс шість градусів. Вдень плюс шістнадцять, плюс сімнадцять градусів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На Рівненщині дощі. Ніч плюс чотири, плюс шість градусів. Вдень плюс десять, плюс дванадцять градусів. Хмарно та дощитиме протягом дня. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На Сумщині без істотних опадів. Та все ж де-інде може прокапотіти невеликий дощик. Нічна температура плюс чотири, плюс шість градусів. А вдень плюс тринадцять, плюс чотирнадцять градусів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
На Тернопільщині дощі. Ніч плюс два, плюс чотири градуси. Вдень також прохолодно, плюс вісім, плюс десять градусів. Вітер північно-східний, поривчатий, близько десяти метрів за секунду. На Харківщині без істотних опадів. Та все ж місцями можливий короткочасний дощ. Ніч плюс п'ять, плюс шість градусів. Вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На Херсонщині очікуються зливи. Ніч плюс одинадцять, плюс дванадцять градусів. Вдень плюс вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. Хмарно та дощитиме протягом усього дня. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. На Хмельниччині дощі. Ніч плюс чотири, плюс п'ять градусів. Вдень доволі прохолодно, плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На Черкащині очікуються дощі. Ніч плюс чотири, плюс шість градусів. Вдень прохолодно, плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів. Хмарно та дощитиме цілий день. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Чернівецька область, прогнозуються дощі. Ніч плюс п'ять, плюс шість градусів. Вдень холодно, плюс дев'ять, плюс десять градусів. Хмарно та помірні опади дощів будуть іти час від часу. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На Чернігівщині без опадів. Ніч холодна, плюс три, плюс чотири градуси. Вдень також буде доволі прохолодно, плюс десять, плюс дванадцять градусів. Небо буде затягнуте хмарами та вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. У Криму очікуються дощі. Ніч плюс дев'ять, плюс десять градусів, вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. У Києві дощ. Вночі плюс п'ять, плюс шість градусів, вдень плюс чотирнадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Протягом дня дощитиме та можливі навіть зливи. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду.